Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже гарного будинку, який знаходиться в селі Добрянка, це Чернігівська область. Зразу нагадаю, що тут дуже прекрасна природа, дуже свіже повітря, гриби, ягоди. 300 метрів від лісу знаходиться невелике озеро, де водиться риба. Загальна площа цього дуже великого будинку 100 квадратних метрів. Дві жилих кімнати, площа участку 100 соток. Стіни виготовлені із дерева, перекрита вона металічними листами. Повністю меблювання. Значить, ми бачимо це все по фотографіям, що є різні хозпостройки, сараї і так далі. Хата «Заходь і живи». Ми бачимо, що для цього все є. Є і кроваті, і шафи, і безліч всього, що потрібно для проживання. Тому для того, щоб переїхати сюди, вам потрібно мінімум речей, і все для проживання у вас є. Дуже класне живописне місце, а саме головне, що ціна його дуже смішна. Стоїть як якась не дуже гарна машина. А саме $1800 ви купляєте нерухомість. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в телеграм-канал в описі до цього відео, там буде посилання. Заходите туди і там будуть контакти власника цього будинку. Ви зможете напряму з ним зв'язатися та все точно уточнити, придбати і проживати. Я вам нагадаю, щоб ви не забували підписуватися на цей YouTube канал, щоб не пропускати дуже нові класні оголошення. Відео виходять кожні 2 дні. А також підписуватися на телеграм-канал, так як там виходять набагато раніше оголошення, щоб не прогавити. Всім мирного неба, всім гарного дня, до побачення.